Це дуже жахливі байки, які ми вам перекажемо. Ви побачите диво, як ми будемо занурюватися під землю, на тому без будь-яких зусиль за потойбічної підтримки. І то диво, що ми вам покажемо, буде зватися «Байки <clears throat> з бомбосховища».
Добрий день! Вас вітає громадська організація Люстраційна антикорупційна рада Придніпров'я, яка є редакцією двох газет «Особи, колишні ліца» та «Антикорупційне Придніпров'я». Ми знаходимося у укритті, найближчому до нашої редакції. 2 роки ми домагаємося, щоб його відремонтували, привели в належний лад, бо ним користуються не тільки журналісти, але мешканці будинків, які поряд, а також центру компактного проживання переселенців, який теж відкрит поряд. Сьогодні ми поговоримо про транспорт. Ми розмовляємо з другом нашої редакції, паном Олегом, який має великий досвід роботи у таксі. Олеже, розкажіть нам, як ви зайнялися таксуванням?
Доброго дня. Почав займатися таксуванням приблизно 10 років тому. Не хватало грошей, тому почав їздити на своєму автомобілі та якось заробляти гроші на сім'ю.
Зароблялося нормально? Вистачало грошей?
Ну, спочатку так, а зараз трошки менше, пальне дуже коштує дорого, тому як то не дуже вистачає.
Наша редакція займається поглиблено питанням території, які є прифронтовою зоною у Дніпропетровській області. Скажіть, будь ласка, чи можливо з Дніпра на таксі поїхати, наприклад, в місто Марганець, яке постійно обстрілюється?
Ну, звичайно, можливо, але не всі туди їдуть, тому що це, чесно кажучи, прифронтова територія, і там можуть бути прильоти, і люди не хочуть ризикувати своїм життям.
Скільки може коштувати така поїздка?
Ну, приблизно десь тисячі 2 гривень. Я думаю, має стоїти, щоб туди з'їздити.
А якщо замовити таксі з міста Марганець і на самий край бувшого Каховського водосховища біля Енергодару село Добра Надія, чи є такий варіант? Скільки може коштувати?
Ну, десь з Марганця це буде коштувати приблизно гривень 300, мабуть.
Але ж, як я кажу, не всі туди будуть їхати, бо люди бояться цього.
Я так розумію, що таксисти сміливі люди. Скажіть, які ви чули, які з вами, можливо, були інциденти під час роботи?
Та, в принципі, <laughs> все, слава Богу, все нормально. Інцидентів не було. Бувають, попадаються люди, які грублять, не хочуть платити або нетверезі. І тому приходиться через службу з них гроші як-то отримувати, а служба компенсується.
Скажіть, будь ласка, які враження у вас від бомбосховища? Як воно вам сподобалося?
Ну, бомбосховище в жахливому стані. Світла немає, вода. Треба бомбосховище піднімати в наш час, тому що людям десь потрібно ховатися, бо бувають прильоти, буває дуже жарко в городі.
А зараз я хочу звернутися до керівника Криворізької східної окружної прокуратури Дніпропетровської обласної прокуратури Артема Загороднього, який нам надав відповідь на заяву. Справа в тім, що в жовтні минулого року за заявою нашого журналіста було порушено кримінальне провадження про розкрадання землі в Апостолівській громаді. І поставили на розслідування слідчу Фалько, яка нам відома ще року з 2015-го як слідчий бандитський. Ми перерахували приклади кримінальних проваджень, які були у неї, які вона завалила. Деяких обвинувачених вона довела до смерті. Тому ми просили Криворізьку східну прокуратуру, щоб нам змінили слідчого. Але нам відповіли, що це неможливо, робиться лише через суд, відповів керівник прокуратури Антон Загородній. Я подивилася декларацію цього Антона Загороднього. У грудні, я так розумію, до Дня прокуратури він отримав біля 140 тисяч гривень премії. Але, як ми бачимо, свою премію він не відпрацьовує, тому ми будемо інші заходи приймати, щоб змінити цю бандитську слідчу на нормального слідчого. Також в котрий раз звертаємося до Дніпровської міської ради, Дніпровської обласної військової адміністрації, адміністрації Лівобережного району міста Дніпра, щоб звернули увагу на бомбосховище за адресою вулиця Каруни, 1, щоб провели інспекцію, чи воно придатне, чи непридатне, і привели його в придатний стан.